Ця книга про те, як, чому і навіщо все існує. Ці дві книжки – це дві половинки одного цілого. Писав щиро для вас. Мої книжки можна замовити у всіх великих книгарнях України, таких як BestBook, як Яхабу, як Книгарня Є, як Наш формат, Промка, Розетка. Вони вже є на Амазоні в перекладі англійською мовою. Можете замовити в мене. Замовляючи в мене, доставка в межах України Укрпоштою або Новою поштою безкоштовно. І буде у вас бажання, я вам особисто підпишу свої книжки. До речі, як замовити, набираєте в гуглі Андрій Островський «Життя просто бізнес». І там є мій сайт. На сайті є всі необхідні месенджери. Або пишете в приват. Або на Тіктоці, або на Фейсбуці. Ой, на Ютубі. Тут мені радять алгоритми Тіктока, щоб я заохочував глядачів поширювати лайв-трансляцію та